Друзі, 10 квітня, середа. Ви на моєму каналі, я Олександр Мусієнко, і це традиційний брифінг ранковий до вашої уваги. Події, які визначаю актуальними і важливими. Ну, звичайно, я розпочинаю з топ-теми, яка пішла фактично з вчорашнього вечора, обговорюється і вночі, і під ранок. Це тема законопроекту про покращення мобілізації, так, який розглядався в комітеті, який розглядався в парламенті, планується виносити в зал. І фактично голосування саме, ймовірно, 10-11 квітня, це вже як визначать депутати, наші парламентарі. І що найголовніше викликало, звичайно, найбурхливіше обговорення, це норма про демобілізацію, яка вилучається із цього проєкту закону, яка передбачалася в тому, що демобілізація може застосовуватися і може відбуватися по відношенню до бійців, які мають 36 місяців безперервної військової служби, участі в бойових діях, на військовій службі фактично починаючи з 24 лютого 2022 року, тобто ті, хто прийшли за мобілізацію. Це стосується от якраз цих категорій. Відповідно, коли б мав би цей процес стартувати, він мав би розпочинатися фактично 24 лютого 2025 року. Виходячи з того, що якраз тоді мало би наступити 36 місяців, а якраз з того, щоби з моменту початку служби. І от це питання зараз у зв'язку з тим, що воно відкликається з цього законопроекту, викликає, звичайно, бурхливе обговорення, тому що треба зрозуміти людей, люди втомлюються, це надзвичайно важкі, непрості умови, бойові дії, де зараз ворог наступає, витримувати цей весь тиск, ці умови, тут абсолютно людей можна зрозуміти. Але потрібно пояснити і внести ясність. Перше, чи означає це, що від ідеї демобілізації відмовились? Ні. Тому що пропонується протягом 8 наступних місяців ухвалити відповідний закон і про процедури ротацій і демобілізації, який буде розроблений і внесений до парламенту окремим законом. Я хочу нагадати, що в 2024 році за тією версією і правкою, яка пропонувалась в законі, 36 місяців, не передбачалося мобілізації. Були норми, які передбачали 18 місяців безперервних виконань бойових завдань, але, знову ж таки, ця норма потім, якщо не помиляюсь, вона не підтримала, тобто вона не була підтримана. А отже, скажімо, ситуація в тому, що цього року і не планувалось, розумієте? А в чому обурення? Зрозуміло, що люди хочуть демобілізації, але хіба вона пропонувалася вже цього року?
Ось тут виникає запитання, адже ще немає 36 місяців. І тому пропонується окремий закон, що має сенс під собою детально розробити. Чому дається термін такий? Ну, по-перше, для того, щоб встигнути під тих самих 36 місяців. Цілком ще можна встигнути окремим законом. Це перше. Друге. Треба зрозуміти наступну річ, що попри всі складності і намагання тут діяти справедливо, максимально і відкрито, є певні об'єктивні речі. Вони полягають в тому, що ситуація на фронті складна, що на сьогоднішній день потрібно відбити атаки ворога і, відповідно, готуватися до наступних пожвавлення інтенсивних дій, можливо, десь до перехоплення ініціативи на окремих ділянках фронту. Ситуація ускладнюється ще й тим, що ми до кінця зараз не знаємо, коли Конгрес проголосує пакети допомоги і яке буде забезпечення достеменно. Дякувати Богові, нас підтримує Європа, але це теж момент, який, в принципі, впливає на ситуацію. Я не кажу в жодному випадку, що якщо не надають зброю, треба людьми воювати. Ні. Але це варіант так само того, що це певна невизначеність, і ця невизначеність, розумієте, ця невизначеність дещо з пакетами допомоги від Сполучених Штатів, вона породжує і певну невизначеність в подальшому або неготовність прогнозувати надалі. Тобто вона тягне за собою в подальшому наслідки. Це в жодному випадку не означає, що нам не дали американці зброї, потрібно відправити людей. Ні. Чи воювати як Росія людьми, несучи колосальні втрати. Це не наш шлях. А для того, щоби, знову ж таки, була прогнозованість, потрібно, щоб наші партнери стабільно підтримували, щоб США вирішили питання, тоді це буде, ну, скажімо, більш адекватніше. Наступний момент. Це те, що, наскільки мені відомо, зараз розробляється процедура активна ротації. А тепер дуже важливо зрозуміти, що ротації потрібно виробити абсолютно по натівських підходах, з урахуванням того, щоб давати бійцям можливість фактично виходити з району активних бойових дій, відпочивати, відбувати на пункти постійної дислокації, на відновлення боєздатності, і після того тільки через певний період часу повертатися. Ось це планується запровадити, це потрібно в тому числі через законодавчі норми. Ба більше, що я можу сказати, що якщо ця норма буде ухвалена і цей закон буде, це врегулює питання вже ще цього року для тих бійців, які будуть йти на ротацію додатково. Створить передумови, створить юридично гарантовані механізми для всіх, хто буде розуміти із мобілізованих, зокрема, і майбутніх мобілізованих, що є процедури ротації, що їх потрібно дотримуватися. Поряд з цим, це та започаткована ініціатива в Міністерстві оборони, де з'явилось управління фактично захисту прав військових, сподіваюсь, воно буде незалежним.
Прагматичним. Фактично мова йде про те, що врешті зрушило питання про створення військового омбудсмена. І тоді кожен боєць має знати свої права, зокрема право на ротацію, і звертатися відповідно до ось цього військового омбудсмена, якщо його права порушуються, він вважає, на ротацію. Тому потрібно виписати і механізми ротації. Це теж важливо, цей закон пропонований, він не дає про це відповіді. І наступне, це потрібно оцінити, як пройде мобілізаційна кампанія зараз. Адже абсолютно зрозуміло, що будь-яке військове командування, незалежно від того, чи це буде головнокомандувач генерал Залужний, екс-головнокомандувач, чи це нинішній головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Сирський, їм потрібно розуміти, на кого їм розраховувати. І їм потрібно відслідкувати, як буде йти мобілізаційна кампанія. Я хочу нагадати, хто зараз багато пішло критики на адресу Сирського. Мовляв, знаєте, ось він спеціально вилучає цю норму. А що ця норма не була в попередній редакції законопроекту, коли головнокомандувачем Збройних сил був генерал Залужний? Була. Була така норма. І в цій нормі тоді було зазначено, що через 36 місяців, так, іде демобілізація, але була примітка, що за рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача, виходячи, ну, відповідно, Ставка Верховного Головнокомандувача заслуховувала б керівництво і ухвалювала б відповідні рішення, виходячи із ситуації бойових умов і виходячи з того, що в нас на полі бою, які обставини, яка ситуація. І чому я кажу перестраховуватися? Треба зрозуміти і людей, яким важко і треба дати відпочити. А ви думаєте, що це не зрозуміло? Керівництву держави, яке вивчає громадську думку, суспільно, звичайно, зрозуміло. Чи не ведеться пошук рішень президентом України Зеленським, нашим військовим командуванням, всіма ведеться спосіб рішень цього питання? Інша річ, що тут потрібно знайти баланс і через ротацію, і через демобілізацію, але при цьому не дати послабити фронт. Яким чином не дати послабити фронт? Знову ж таки, проводячи мобілізацію і поступово навчаючи людей, не нехтуючи підготовкою, чому зараз приділяється значна увага, не нехтуючи підготовкою, а готувати заміну тим бійцям, які підуть на демобілізацію. Ось це дуже важливо. І тут питання, дивіться, їх треба зараз ще набрати, тобто мобілізація триває. Відповідно, треба розрахувати, щоб замінити тих, хто буде демобілізований, практично міняти ці бригади, міняти батальйони. В них мають прийти люди, які мають пройти хороший вишкіл, навчання, набути підготовку і потім набути й певний бойовий досвід.
І набувати вони повинні його поруч з тими, хто їх може навчити зараз якомога ефективніше. Це саме ті загартовані війною українські герої, які попри всю важкість, попри складні умови бойових дій, численні бойові зіткнення з ворогом можуть передати цей досвід. І тоді формується заміна. І тоді рішення, яке потрібно виписати, воно не може бути виписане цим законом. Чому? Чому потрібен окремий закон? Щоб окремим законом було виписано категорії осіб, як демобілізація відбувається, а, скажімо, в якій кількості, що це може відбутися частинами, не одразу усіх, а всі 300, там, 400, 500 тисяч, а щоб це відбувалося поступово. І коли це буде унормовано, коли буде зрозуміло, що іде поповнення, це поповнення навчається, що у нас запрацюють сили безпілотних систем, трансформується поле бою, більше сучасних технологій, інноваційних рішень застосовуються, які заміняють бійців, які не потребують такої великої кількості людей. Це принципове глобальне рішення, яке просто потрібно ухвалити, виходячи із реалії війни сьогодення. І тоді, після цього, вже йде питання демобілізації. І ось це цілий комплекс, який треба врегулювати окремим законом. Я готовий долучитися до розробки цього закону, цього тексту. Готовий вносити норми, ви можете мені писати пропозиції в коментарях, я буду їх озвучувати. Тому що треба чути людей, це переважно. І давайте ми зробимо так, щоб зараз не критикувати, а зробити все, аби виписати такі механізми, які б давали в майбутньому ухвалити такий закон і зробити цю демобілізацію можливою. З одного боку, врахувавши, почувши позицію військових, з іншого боку, зрозумівши, які є потреби на сьогодні, і набираючи поповнення, заміну, і почувши військове керівництво, яке теж треба зрозуміти, щоб не обвалився фронт. Потрібно знайти баланс. Це і є дуже важливо. І забезпечити права всіх. І права мобілізованих, і право на демобілізацію, яке може бути, і право на оборону держави і захист її. Ось, власне кажучи, та формула, яка може бути знайдена. Тому я думаю, що не потрібно піднімати зайвого зараз такого розголосу і говорити про те, що все пропало, зрада, зрада. Шукається абсолютно нормальне прагматичне рішення, яке я вам зараз пояснив. Бо в війні не буває, на жаль, розумієте, нам теж треба зрозуміти, Ідеальних рішень під час війни не буває, на жаль. Вони можуть бути хороші, вони можуть бути, скажімо, кращі, гірші, а десь зовсім погані іноді. Але все одно, у нас все одно ухвалюється рішення, шукаючи максимально якоїсь справедливості. Але не буває от прямо ідеальних рішень, які все влаштують. Йде пошук цього балансу, влада докладається до цього, щоб знайти цей баланс, але не завжди все так виходить. Тому що це війна, тому що це поганий стан, тому що це надзвичайно загрозливий стан, тому що це жахливий стан. Тому що в стані цьому знайти щось ідеальне і хороше – це неможливо. Саме по собі, просто через те, що це війна. І ось цьому всьому треба знаходити ці рішення. Ось так, а те, що я хотів вам сказати з приводу цього приводу, що не потрібно зараз робити зайвого розголосу. Треба взяти питання на контроль щодо окремого законопроекту, і все. І все буде нормально. І треба заспокоїтись з цього питання. Що стосується ситуації на фронті, то відомо, що армія Росії намагається просуватися в районі Часового Яру, це прогнозовано. Діють вони, знову ж таки, Більд нам Юліан Рьопке, оглядач, думав, що зробить відкриття, коли скаже про те, що Росія діє класично. Ну, Росія діє класично, так як вона наступала на інші населені пункти, Бахмут і Авдіївку, застосовуючи тактику флангових атак і удару в центрі. Тобто застосовуючи ті ж самі тактики і практики. Нічого нового. До речі, з точки зору ось цих дій, ворог давно вже став прогнозованим. Давно вже став прогнозованим, як він буде атакувати фланги і удар по центру. Фланги і удар по центру. Ось ці малі клешні, десь менші ці клешні, десь більші ці клешні. Але армія агресора намагається їх змикати і таким чином атакувати і пробувати брати в напівоточення, оточення українські позиції, і бити по центру фактично. При цьому застосовуючи каби, застосовуючи бронетехніку, застосовуючи свої дрони і численні піхотні штурми, те, як діє на сьогоднішній день армія ворога. Зрозуміло, що загрози є для Часового Яру, наші сили там відчайдушно тримають оборону. Сподіваюся, що там буде посилена, зокрема, контрбатарейна боротьба, буде працювати наша артилерія по ворогу. Звичайно, російські війська знову ж таки не рахуються з втратами, намагаються просунутися, але є підстави вважати, що, можливо, і навіть вдасться стабілізувати ситуацію на цьому відтинку фронту. Якщо ні, то знову ж таки ворог буде намагатися просунутися і на східній околиці, використати там висоти для того, щоб рухатися далі. Все покажуть тільки бойові дії. Прогнози зараз робити я утримаюсь. Може бути ситуація, чи може бути така ситуація, що на якомусь етапі нашим силам доведеться відійти? Може. Я і такого не виключаю. Чи може бути, що вдасться стабілізувати і призупинити ворога? Це теж сценарій, який на сьогоднішній день є. Но ці заходи вживаються. Зрозуміло, що на сьогоднішній день Часів Яр – це один із основних напрямків удару, і це очевидно. І там потрібно протидіяти ворогові максимально з тих видів озброєння, які є. А просування там дійсно, на жаль, у російських військ фіксується. І я думаю, що на відміну від Авдіївки, є цікава особливість Часового Яру. В Авдіївці важко було збити фланги. А в районі Часового Яру є можливості наносити контрудари по флангах, особливо північному. І ось в разі, коли такі контрудари будуть, а я думаю, що і не виключаю, що вони можуть бути, з'явиться можливість послабити тиски на Часів Яр. Це одна із можливостей, яка є. Залежно від того, наскільки вистачить сил, але це, як мені здається, дієвий спосіб для того, щоб, зокрема, стримувати дещо атаки ворога. Ну і застосування дронів. Те, що актуальне, крім контрбатарейної боротьби і підтримки артилерії, про що я говорив, це застосування дронів, яка надзвичайно потрібна. І те, що Росія просувається під Часовим Яром, зрозуміло, це не новина. Ну, для тих, хто за цим слідкує, це не новина. Тих, хто слідкує за моїм каналом, я говорив про те, що одним із пріоритетних напрямків удару після Авдіївки буде саме Часів Яр. Хоча на Авдіївському напрямку теж бої доволі таки активно тривають, як і на Новопавлівському, в бік Курахового. Особливість помітна в тому, що якщо раніше було помітно, і я думав, що агресор може вдатися до дій в бік Вугледару, південніше, то зараз вони намагаються рухатися на Курахове все ж таки. Це той напрямок удару, який є. І наші сили тримаються і продовжують відбивати атаки. Широка війна і велика війна в Європі більше не є фантазією. Про це сказав Борель, головний дипломат Європи, верховний представник з питань політики Жозеп Борель. А зрозуміло, що зараз в Європі на тлі того, що Сполучені Штати все більше зайняті внутрішньою політикою і виборами президентськими, в Європі йде конкуренція за те ж, хто ж, власне кажучи, буде лідером в цій ситуації і хто візьме на себе забезпечення ось такої першості в тому, щоб реалізувати можливу ідею, зрештою, стратегічної автономії Європи.
Путін допустився великої помилки, і ті оглядачі так само, які говорили про те, що Європа не зможе без США нічого робити і не ступить ні кроку, і в принципі ослабить підтримку, зокрема України, вони помиляються. Чому? Тому що ми бачимо, Європа насправді дійсно вживає кроки і заходи для власної оборони і безпеки. Я вже вам розповідав відео за 9 квітня про створення нової Антанти, про те, що Британія і Франція фактично об'єднують і готують таке підґрунтя для нового військового союзу в Європі. Тепер включається і Борель, як від Європейського Союзу, фактично говорить про те, що ну так, ця ідея, вона важлива. Ми повинні про неї пам'ятати, тому що це має значення з точки зору безпеки Європи. І давайте напрацьовувати рішення незалежно від того, хто президент США. А черговий прорахунок путінської влади. А чому? Тому що Росія розраховувала на те, що Європа посипеться вслід за Сполученими Штатами, які зараз не поспішають розглядати питання про надання Україні допомогу в Конгресі. От думали, що Європа піде цим прикладом, буде займатися чим завгодно, зеленою енергетикою, там, інтеграцією біженців, іншими питаннями, окрім тільки оборони. Але ні. І ось це дуже важливо. Це певний стратегічний перелом. Тобто це та геополітична реальність, про яку ми читали в історії часто, але яка зараз оживає в нас перед очима. І це дуже важливий момент. Тобто боротьба за лідерство. Чий проєкт фактично в Європі її безпеки переможе? Ну, Франція вже гуртується з Британією. Я так чомусь думаю, що це буде наш клуб, де буде представлена Україна, тому що нам ближче, ну принаймні вони не даремно постійно нагадують, що ми то Скальп і Джі і Storm Shadow ракети Україні дали, що дає можливість вражати російські ворожі об'єкти в Криму і допомагає Україні, і вони то праві. І це так пас, куди б то не було, але це пас якраз в Берліну, тобто до Німеччини, про те, що а де ж Тауруси? Тому ми спостерігаємо зараз боротьбу за лідерство в Європі, це дуже добре для нас. Тобто це хороші тенденції на тлі, скажімо, зволікання там і відсутності поки хороших новин за океану, хороші тенденції в тому, що Європа буде відігравати цю лідируючу роль, і зрештою ми пристанемо до нової Антанти. Я сподіваюся щиро, це Британія, Франція, Україна. Вірю, що до цього союзу доєднаються Нідерланди, Норвегія, Данія, можливо, Швеція, Фінляндія і країни Балтії.
А Польща, можливо, теж. І у нас виходить дуже така потужна, серйозна команда держав, і Україна тут уже точно не одна. Щонайменше в цьому клубі дві ядерні держави. І далі так само і міцні економіки. Тому це боротьба за лідерство. Тільки єдине, що хотів би поправити шановного пана Бореля, це те, що він каже, війна в Україні вже на підступах там Європи буде. Війна вже в Європі. Ось так це треба сприймати нашим європейським партнерам. Війна проти України – це найбільша війна саме в Європі з часів Другої світової війни. Ось так це потрібно сприймати. Найближчі місяці на фронті будуть непрості. Окремим напрямком стоїть схід, Донецька та Луганська області. Там спроби настання наступу росіян мають особливо активний характер. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. Тобто можна сказати, що знову ж таки основні ділянки наступу підтверджуються, і те, що я говорив, ту версію, яку висував, що скоріш за все це буде схід. Ну і, звичайно, з відволікаючими ударами, скоріш за все, на Харківщину в меншій кількості і в бік Вугледару, можливо, я б не виключав. Але основний театр бойових дій буде на Сході. Поряд з тим, я хочу нагадати, що ворог не припинятиме зараз активно створення. Розумієте, Росія хоче створити картинку, вкотре, що буде наступати по всій лінії фронту, як в 2022 році. І хоче спричинити паніку. Херсон, Запоріжжя, Донеччина, Луганщина, Харків, Суми, Київ, що Росія посуне всюди. Навіть якщо вони так посунуть всюди, не буде іншого результату. Не буде. Він буде такий же. Тобто цей результат буде, їхній такий наступ відіб'ють, більше того, вони розтягнуть свої сили і забезпечення, отримають потужну відсіч. І тому все ж таки Схід, Харківщина – це от зараз ті ділянки фронту, звичайно, які потребують особливої уваги. І вони будуть, бо це пріоритетний напрямок для ворога. Харківщину, до слова, відвідав президент України Володимир Зеленський, який ознайомився з ходом будівництва і укріплення оборонних споруд. Це дуже правильно, я вважаю, що глава держави відвідує Сумщину, Чернігівщину, зараз Харківщину. По-перше, люди бачать, що ситуацію намагаються тримати під контролем. По-друге, йде інспекція на місці, це завжди добре, того, що відбувається. По-третє, ми всі бачимо, що ці споруди, вони все ж таки є. І по-четверте, що розуміють люди, які проживають на цих територіях, що про них ніхто не забуває і не залишає. Тому це абсолютно правильно.
Путін збирається з державним візитом до Китаю. Це підтвердило, поки що говорить МЗС Росії за підсумками візиту Лаврова до Пекіна. Ну, уявляю, що буде говорити Путін, скоріш за все буде говорити з Китаєм, що давайте запропонуємо як варіант якусь формулу компромісного перемир'я, яка має зайти від Китаю. Китай може це продемонструвати, тобто Росія хоче підіграти вкотре Китаю, що ініціативи йдуть немов, ну, ніби від Китаю, давайте їх там підтримуйте, значить, і так далі. І сказати, що дивіться, поки ніхто там не пропонує, вони ж не беруть, не приймають до уваги український план, давайте, значить, якийсь китайський план. І чому Путін так екстрено хоче летіти до Китаю? Тому що, ну, по-перше, йому знову ж таки потрібна економічна допомога. Треба їхати з протягненою рукою, жебрати хоч щось від Сі. Це очевидно. Ну, а Сі буде як імператор, як володар сидіти і, ну, ставити свої умови, що це нам віддайте, це. І друге, Путін хоче перебити, тобто перехопити Китай на шляху того, що Китай міг би поїхати в червні, в липні на зустріч по українській формулі миру в Швейцарію, де Китай міг би бути присутнім. Отже, я думаю, що Росія хоче зірвати. І відчайдушно, тільки пішли чутки в ЗМІ про те, що Китай там може з'явитись, вони відчайдушно це зривають. Тому що таким чином хочуть продемонструвати, якщо Китай не поїде, то Китай за Росію. Ну от, власне кажучи, це все до цього і цей візит про це. Побачимо, як Китай буде. Все ж таки для них вибір очевидний, економічно це Європа і США, але їм важливо все ж таки підвищитись за рахунок Росії, використати Росію. Розумієте, Китай зацікавлений в тому, щоб використати Росію, а чого ж не використати, знаєте, цього дурня, який настільки все зараз, знаєте, як мені нагадує, якогось карткаря, який настільки загрався азартно в гру, що вже набрався і боргів, і всього, і тепер їде далі просити десь в ломбарді чи банку чергову позику. Дайте, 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 а взамін що? Ну, взамін віддам вам ось це. Ага, земля, добре, підходить, а взамін ще що? Ну, ще будинок, а що ще взамін, а ще квартиру, а ще якусь нерухомість, а ще ось це, а ще ось це, ось це. Так і Китай, абсолютно, а що взамін? А Росія, а Путін як азартний гравець, одержимий війною проти України, жене Росію далі в прірву. Дякую. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!